Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від бренду QUNDA, а саме універсальний пульт для кондиціонерів модель KT-THR01. Зразу бачимо, що пульт йде в захисному блістері, вказується, що він йде многофункціональний на різні кондиціонери. І зі зворотньої сторони безпосередньо вказуються бренди кондиціонерів та коди для налаштування. Давайте його відкриємо, подивимось на нього поближче, та я розповім вам, як його налаштовувати. Безпосередньо сам пульт і також величезна інструкція на англійській мові, як його налаштовувати. Тут можна подивитись, як налаштувати час, автовиключення, включення і так далі. Подивимось безпосередньо на сам пульт. Пульт виконаний з АБС пластику, він йде мінімалістичний, тобто в нього всього три кнопки. Ви думаєте, а як вибирати режими, тепло, холод і так далі. Тут подумали за вас, і він автоматично розуміє, яку температуру включати, або тепло, або холод. Зі зворотньої сторони ми бачимо, що є отвір, в який можна повісити цей пульт на стіну. Також є така ніжка, яка опускається, і можна його бах і поставити на столі, і він буде стояти сам по собі на своїй підставці, і це буде зручно. А для чого це буде зручно? Тому що ми от зараз вставимо дві батарейки формату 3А, вставляємо, і включається він. Що він показує? Це дуже крутий пульт, тому що в ньому дуже багато корисного функціоналу. По-перше, він показує температуру в приміщенні. У нас от зараз показує 25 градусів. Далі показує у нас вологість в приміщенні, це 54%. Та час показує. І з краю вказується посмішка. Це коли комфортна температура. Якщо температура в кімнаті некомфортна, ця посмішка змінюється на сумне лице. Цей пульт, так як він іде універсальний, його потрібно налаштовувати під кондиціонер. У нас є здоровезний Модельний ряд, це перечисляються бренди, Cooper Hunter, AUX, Haier, Deo, ну, дуже багато популярних брендів, Samsung, LG. Вам що для цього потрібно зробити? Обов'язково вімкнути кондиціонер в розетку. Для автопошука вам потрібно зажати кнопку Power та чекати. Ну і, звичайно ж, навести на кондиціонер та тримати кнопку. Ми тримаємо до тих пір, поки кондиціонер не видасть якийсь сигнал. Видає він якийсь сигнал, там запрацює чи щось пікне, відпускаємо кнопку та перевіряємо функціонал. Ну, тут ми можемо перевірити функціонал, це включення-виключення або вибір температури. Тобто зменшити температуру або збільшити температуру. Якщо автопошук, все, ми нажали, все є. Якщо потрібно, ну, ви хочете зекономити час, тому що в автопошуці може довго шукати пульт, ну, поки він всі коди перебере, то це буде час. Якщо ви знайшли свій бренд в прайс-листі, і тут є коди, от, наприклад, код 118 126. Ми натискаємо кнопку Power, затискаємо точніше кнопку Power, і плюсиком ми клацаємо до там 116 коду. До 116 коду ми доклацали, залишаємо, нічого не чіпаємо, він пару раз поморгає. От, ми зафіксували кнопкою Power. Чекаємо декілька секунд. З'явилося у нас знову наше меню, точніше не меню, наша інформація по температурі та вологості в кімнаті. І перевіряємо функціонал на кондиціонері. Тобто ми плюс-мінус температуру додаємо, бачимо, якщо на кондиціонері температура збільшується або зменшується, то значить все налаштувалося. Якщо ні, то заново робимо ті ж самі функціонал. Тобто зажимаємо кнопку Power, щоб він зайшов в режим налаштування, і вибираємо код далі. Ну, або затискаємо кнопку Power, поки він сам автоматично буде налаштовуватись.
Налаштувався, перевірили. Якщо у вас виникають якісь питання по налаштуванню, ви можете написати в коментарі, я вам з радістю буду відповідати. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі!
Привіт! На зв'язку Ваш Пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!